Привіт усім! Я Світлана Рижук, і я розкажу вам, які випробовування приготувала нам погода на четвер, дев'ятнадцяте вересня. Сьогодні холод просто таки по-загарбницькому сунеться Європою з півночі через центр і аж до сходу. Північно-західна Україна відчує цей холод першою, однак і решті території країни не вдасться зігрітися через пронизливі вітри та зливи. Зараз детальніше про погодні умови по всіх регіонах України. На заході дошкулятиме дощ і вітер, і холод страшний відчуватиметься дужче. Фу. Температура максимум, на який можна сподіватися, десять-п'ятнадцять градусів. На півночі майже весь час дощитиме, дощитиме, дощитиме і дощитиме. Хм. Жодного різноманіття, хіба що грибів у лісах побільшає. Температура повітря упродовж дня плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. У східній частині, не повірите, також буде дощ. І ще який рясний! Однією парасолькою не обійдешся. Тут і дощовик згодиться. Проте не варто засмучуватися, бо на сході буде дещо тепліше порівняно з іншими регіонами. Від вісімнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. У центральних областях теж дощитиме, але місцями. <laughs> Максимальна температура повітря плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів. На півдні України взагалі весело, тільки но припиниться дощ, його змінюватиме вітер. А от температура повітря доволі приємна – від вісімнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. Буря мглою небо криє. Саме такою, як у класика, вітряною і хмарною буде погода у Криму. На щастя, без дощу. Тому найсміливіші можуть спробувати позасмагати на сонечку. До того ж, кримські термометри покажуть дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси вище нуля. Температура води у Чорному морі шістнадцять двадцять один, в Азовському сімнадцять двадцять два градуси. Ну хоч дельфінам не холодно. У Києві сьогодні очікується класичний осінній прохолодний дощ. Тому класичні гумові калоші просто незамінна річ для кожного мешканця столиці, хто не хоче весь день просидіти вдома. Температура повітря плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Саме така вогка, мінлива і прохолодна погода триватиме в Україні до кінця тижня. Але ми, українці, народ веселий, і на такі дрібниці зважати не збираємося. Попри будь-яку погоду, культивуватимемо хороший настрій і вчитимемося танцювати під дощем. На!